Ну, а ми продовжуємо нашу вже традиційну рубрику «Що приготувати на сніданок із вчорашньої вечері». І сьогодні у нас зі вчорашньої вечері буде картопелька, яка є майже в кожного, хто любить картопельку. А українці дуже люблять картопельку, тому що вони з'їдають 130 кілограмів картоплі на рік, і це друге місце в світі, щоб ти зрозуміла.
Ну і якщо ви раптом подумали, що ми зараз будемо готувати картопляні зрази, оладки чи картопляну запіканку, ми готові вас здивувати. Ну а ви приготуйтеся записувати рецепт, бо сьогодні ми перетворимо вчорашнє пюре на бельгійські вафлі.
На що?
Бельгійські вафлі.
Вафлі. А, о! <laughs> А я ще запропоную від себе зробити, друзі. Я подивився в інтернеті такий прикольний рецепт. Він зараз завірусився в Тіктоці. Рецепт майонезу, де немає яйця. Там є розсіл. І от ми з нього спробуємо зробити. Перевіримо, чи працює цей рецепт насправді, чи не обманюють вас ці тіктокери.
Ну, допоможе нам із кулінарними експериментами, поділиться гастрономічними лайфхаками шеф-кондитер Артем Кінаш. Артеме, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Артеме. Так, <laughs> я вперше буду
Добрий ранок.
Доброго
їсти
Добрий ранок.
ранку, доброго ранку.
вафлі з картоплі. Розповідайте, що це таке?
Все дуже легко, все дуже просто.
Да.
Нам знадобиться вчорашня пюрешечка, а також нам знадобиться лучок гранульований, чесничок, борошно, можливо, яєчко знадобиться, олійка, водичка і все готово. Отак.
Це так просто.
Да. І можна чуть-чуть зеленушечки додати. Ну, я думаю, що ви приготуєте нам майонез, от той незвичайний.
Так.
А вас, Дар'я, хочу попросити нарізати нам цибульку та петрушку.
Так.
Але знаю, що цибульку не хочете.
Прекрасно. Не хочу.
Тому можемо зробити просто з укропчиком. Тому дивіться, що стосовно укропчика, можна сюди ще відразу додати, наприклад, болгарський перчик. Буде також дуже смачно.
Супер.
Все.
Ну, болгарського перчику у нас немає, тому давайте сьогодні обійдемося кріпом.
Ну, нічого страшного. Так.
Бачиш, пам'ятаєш, як вчора Чак Норріс, коли він ріже цибулю, то плаче вона, а не він. <laughs>
Коли вчора чахнуть, мені просто шкода цибулю, тому я <laughs> не буду змушувати її плакати.
Так. <laughs> Щоб цибуля не плакала.
Так.
Так, а я буду робити, друзі, майонез із продуктів, які точно знайдуться на кухні у кожного. Це, так, розсіл у нас є, у нас є гірчичка, у нас є олійка, це у нас цукор, і цукор, сіль, от у нас цукор, сіль і трошки перцю. Ну, це вже так, для смаку. Все треба просто вилити всередину чаші і гарненько його перемішати блендером. Ану, от я виливаю. Раз. Олійка пішла. Далі, друзі, розсіл. Ой, як він приємно пахне. До речі, можна, мабуть, використовувати розсіл, як кажуть в інтернеті, не лише від огірків солоних, а й від помідорів. Гірчичка пішла. Так, далі. Це у нас сіль пішла. Тут у мене все відміряно, тому я так дуже просто і легко все скидаю вниз. Трошки, як то кажуть, на око цукру є, зайшло. Тепер трохи, зовсім трохи перчику, тому що, ну, я не дуже люблю перчене, але треба, щоб воно смакувало. І тепер,
Так. Тепер Льоша буде все це змішувати, а ми поговоримо про вафлі, якщо дозволиш. <laughs>
ну, зараз подивимося, чи дозволить вам це зробити блендер.
Тому що вафлі без майонезу ок, а от майонез без вафель не дуже.
Без вафлей. Це точно.
Давайте так, мені здається, що мене геть не чути. Чи мене чути?
<laughs>
<laughs> Чи мене не чути? <laughs> До речі, вафлі, коли вони перестали бути суто європейськими? Бо вони зараз ну, дуже популярні.
Один американець, колись, ну, більше 16 століття, але точно ми не знаємо про це, зробив оту саму вафельницю, яка перед нами зараз є. І тоді вже всі ці вафлі почали робити у всіх містах Європи, Америки.
Ага.
Вони тоді вже стали такими більш пухкенькими, солоденькими. Перед цим, до речі кажучи, їх також готували в середньовіччі. Рецепт зберігався під цими печатками, готували для королів на різні заходи. Але вони були такі як коржики, пріснуваті, не дуже смачні. Але потім їх трошечки модернізували і стало вже більш смачненьким.
Угу.
І рецепт, до речі, пішов вже в маси.
Так, якщо нема вафельниці, можна якось посмажити вафлі?
Якщо нема вафельниці, можна на пательні, можна в духовій шафі, можна і так просто поїсти.
І тоді це будуть оладки, да?
І теж буде дуже смачно. Да-да.
Так, мені треба трошки сильніше вімкнути блендер, бо воно не збивається. Ану.
Красиво виглядає.
Говоріть. Так, у вас є пауза.
А до речі, я коли була в Бельгії, нема у них такого поняття бельгійські вафлі. У них є брюссельські вафлі, вони називають, і ще в меню є льєжські, здається, таке місто.
Серйозно? Лєш, да.
Льєжські. А звідки пішло? Тому що самі бельгійці дивуються назві бельгійські вафлі.
Дивіться. Ну, брюссельські – це взагалі от такі от самі квадратні вафельки, до яких ми звикли, вони солоденькі, смачненькі.
Так. Угу.
А льєзькі – це вже просто кругленькі.
Слухайте, ви прям так, да? Не от видно, дивіться, просто так
Звичайно, просто зробили.
Ага.
пім-пім і...
Нам вистачить на 3-4 вафельки для себе, для жінки і для дітей. Все, супер.
Добре.
І відправляємо.
Ну, не знаю, дві вафельки це.
Вони дуже ситні, дуже смачні.
<laughs> А, да? Добре.
Звичайно. Так.
А, до речі, ви не змащували олією, так?
Ми змащували олійкою напередодні.
А, змащували.
Да, що я вам раджу зробити? А якщо ми говоримо про олійку, не раджу просто брати і заливати олійкою саме наш грильчик або гриль, вафельницю.
Угу. Угу.
Взяти або в спреї олійку, або пензликом обережно нанести.
Так.
Це буде все. Ось так.
Трошки було. <laughs> Все, Олексій.
Так. У нас насправді вже готові вафлі.
Ага, ви... А так, а ці скільки будуть смажити?
Угу. А ці будуть приблизно випікатися хвилиночок 15, не більше. Вони дуже швиденько готуються, а ви відразу підготували собі салатик.
А.
А можна ще подати з гуакамолькою, дуже смачно буде.
Ой, а ще з лососем можна подати.
Угу. Ну, звичайно. Пашотик зробити, або яєчко підсмажити.
Так, ну все.
Та взагалі, дивіться, які красиві у нас вафельки. Дивіться, можливо, зробимо невеличкий такий мікс-салат.
Давайте, давайте.
Да? З руколи, да? Давайте ви поріжете мені тоді черіки наші.
Давайте. Угу.
І все це гарненько задекоруємо. Льоша, ви любите хамон?
Ще раз.
Хамончик любите?
Це Даша не любить хамончик, я обожнюю хамончик.
Ну, тоді ми з одного краю <laughs> Тоді ми отак от з краю положимо хамончик, а з іншого краю у нас буде тоді з вами салатик, добре?
Тому мені можна її порцію на мою вафельку.
Добре. Так.
І що там твій майонез? Скільки його треба збивати? Диво рецепт із Тіктоку.
Дивись, його збивати можна дуже швидко, але на високій швидкості. Але я просто боюся, що вас не буду чути, тому я взяв мінімальну швидкість і часом ми все це зараз отримаємо. Так що все буде хорошо.
Слухайте, а ми, до речі, вчора готували вареники з гречаного борошна.
Угу.
Улюблену страву Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
А з гречаного борошна чи можна робити вафлі?
Прям повністю я не раджу брати гречане борошно, тому що там невеликий вміст у нас буде глютенчику.
Ага.
Воно буде просто розвалюватися
Ну, ми вчора теж змішували
з борошном. От і я тому раджу вам зробити купаж борошна, наприклад, 50 на 50 взяти і використовуйте, і все буде чудово, супер смачно.
зі звичайним. Угу. Угу.
Так, збрижемо вам олійкою трошечки.
Так, давайте.
Звичайно, давай.
Ну, але ж ми маємо, Льош, домовитися. Якщо ти забираєш мою порцію хамону, значить я забираю твою порцію руколи.
Ой, як мені аж праве серце зараз стане, ти в мене руколо забираєш. А це треба було торгуватися, слухай. Треба сказати тобі, що давай 3 порції хамону, а я тобі...
Ну, добре, що я не знайома з твоїм тренером, бо він би на мене образився. Я дивлюсь, що ти не дуже засмутився, а от тренер твій би точно образився. А що окрім овочів, в принципі? Ну, ми казали, що це може бути гуакамоле, лосось. А якщо солодке?
Якщо солодке, ну дивіться, взагалі всерединку можна покласти. Я дуже люблю батат. От зробити на бататі буде, мені здається, дуже смачно.
Так. Клас.
Або на відварену бататику, або, наприклад, зробити відварену морковочку, але от щоб вона не була дуже така прям волога, і буде теж дуже смачно.
Угу. Ага.
Брокколі можна взяти цвітну капусточку і теж всерединку це все покласти. Або, якщо прям солодке-солодке, яблучко можна, або банани.
Так. Яблуко. А, тобто прямо на терочку туди ви маєте на увазі в картопельку, так?
Туди і все. Та. А бананчики просто виделочкою взяли, перекалампуцькали і кинули, і все буде супер. Ну.
Слухайте, прямо захотілося вафельницю купити. Ну, це так просто, да?
Так.
Це ви, щоб я зрештою прослухав вас. Про що ви говорили?
Що, це ми про огірки.
А, про огірки. А які, слухайте, у мене ідея прийшла. А якщо у мене, наприклад, не картопля, якісь інші овочі, з яких можна взяти і зробити вафельку?
Льоша все прослухав.
Да? А я просто тут жужжить, я нічого не чую.
Ну так. Нічого, повторяю, можна зробити насправді з будь-чого.
Працює.
Але насправді, да, якщо ми говоримо, наприклад, про гарбузик, його краще відварити для того, щоб він був у нас трошки м'якішим.
Ага.
Але брати такі овочі, фрукти не дуже водянисті, тому що треба буде багато борошна, воно буде забиватися.
Ага. Тобто вафля з кавуна не айс.
Ну ні.
Угу.
Так, ну що майонез?
Ну, що майонез?
Так, ну, дивіться, треба було дуже сильно взбивати.
Нема майонезу.
Я просто не хотів, щоб у нас було дуже шумно в студії, да, тому треба просто було...
Соус. Вийшов соус.
Салат по...
Поки у нас вийшла підлива.
Так, я буду...
У нас вийшла підлива. Давайте трошки.
Я ні, на мою вафлю, будь ласка, не треба.
А, ні-ні-ні, мені, дивіться, мені трошки сюди, я буду туди макати.
Так, тримай.
Дай.
Я свою вафлю скуштую після новин. Да, Льоша? Так.
Можливо.
<laughs> Бо пахне цікаво.
З моєю і з твоєю руколою.
Да, можна?
Звичайно, давайте куштуйте.
Так, смакуйте, будь ласка.
Так, а вафлі їдять руками чи вафлі їдять...
Можна і руками, як вам зручно.
Дякую.
Все.
Оце от.
Хамончик поклали. Руколи, можливо, чуть-чуть. Ну, чуть-чуть.
Так, ну а
Ні-ні-ні.
Ні.
поки Льоша буде насолоджуватися трендовими вафлями, я вам зараз розкажу про ще один тренд. Дуже дивний, як на мене, тому що в ньому люди їдять тюльпани. <laughs> Так, після 8 березня, от просто зараз на екрані ви бачите, букети не лише прикрашають оселі, але й потрапляють до тарілок. Ось такий дивний тренд з Тіктока набирає популярності. Жінки їдять пелюстки тюльпанів, а дехто навіть смажить їх у клярі. Одні кажуть, що це схоже на горошок, а інші, що на цвітну капусту.
Зараз усі їдять тюльпани. Я не знаю, невже вони реально такі смачні. Добре миємо і пробуємо. Беремо бумагу. Типа. Це реально дуже смачно.
Якщо твій коханий подарував тобі тюльпани на 8 березня, то обов'язково віддяч його і зроби йому снеки з тюльпанів. Обережно відділяємо листочки від бутончика, промиємо їх від пилку, робимо кляр, яйце, сіль і мука. Перемішуємо і йдемо смажити. Занурюємо наші листочки в кляр і на сковорідку. І наші снеки з тюльпанів готові.
Ну, насправді ж, їсти тюльпани може бути небезпечно. У пелюстках, стеблах і листках часто містяться нітрати і хімікати, які використовують для збереження квітів свіжими. Ну і крім того, цибулини цих квітів містять тюліпозид А, який може викликати алергічні реакції, навіть отруєння. Тож краще милуватися квітами, а не у вазі, не на тарілці. Не треба їх їсти. Можна їсти щось інше, наприклад, вафлі.
Друзі, їсти треба, і, друзі, їсти треба. Оце от прекрасне диво, яке щойно нам приготував Артем.
А ти гостей не пригощаєш, та правильно я розумію?
Я їжею смачною не ділюся під час ефіру. Потім поговоримо.
Добре, улюблену страву бельгійських королів в українській інтерпретації вафлі з картопляного пюре нас навчив готувати шеф-кондитер Артем Кінаш. Артеме, дякую вам дуже за смачний сніданок.
Дякую вам величезне. Дякую вам.
І приходьте ще.
Прийдемо, дякую.
І тепер про майонез, який у мене трошки не вийшов, тому що це був експеримент, і я думаю, що він трошки у нас не вийшов, тому що в Тіктоці, мабуть, не завжди говорять правду. Можливо, треба було менше додавати олії, щоб більш, або, можливо, трошки додавати менше розсолу, щоб було менш рідке.